Чому я обрала спеціальність менеджмент? В першу чергу вона дозволяє мені розвивати свої лідерські якості, вчить працювати в команді, розвиватися, досягати якихось цілей, бажаного результату, комунікувати. Мені подобається все, що зв'язане із бізнесом, і зараз у 21 столітті це престижно.
Доброго дня! Мене звати Яценко Денис, і я з радістю розповів вам, чому спеціальність менеджмент є однією з найкращих спеціальностей. По-перше, менеджмент є важливим елементом будь-якої організації, тому менеджери потрібні в будь-якій галузі, незалежно від того, чи ви працюєте в бізнесі, медицині, освіті або будь-якій іншій галузі. Менеджери необхідні для керування проєктами, координації роботи команди та виконання різноманітних завдань. По-друге, спеціальність менеджмент дозволяє розвивати лідерські та організаційні навички. Менеджери потрібні вміти приймати рішення, комунікувати зі своєю командою та стежити за тим, щоб всі завдання були виконані у відповідності з планом. Ці навички можуть стати корисними в будь-якій сфері життя. По-третє, спеціальність менеджмент відкриває багато можливостей для кар'єрного зростання. Менеджери можуть рухатися вгору по кар'єрній драбині та стати керівниками підрозділів або навіть високопосадовими керівниками компаній. Спеціальність менеджмент є дуже різноманітною, оскільки вона включає в себе різні аспекти організаційного управління, такі як економіка, маркетинг, фінанси, право, психологія, технології та багато інших. В цілому спеціальність менеджмент є дуже цікавою та перспективною, оскільки вона дозволяє розвивати лідерські та організаційні навички, працювати в різних галузях та розширювати свої можливості кар'єрного зростання. Якщо ви любите приймати важливі рішення та керувати командою, то спеціальність менеджмент може стати ідеальним вибором для вас.
Я обрала професію менеджмент, оскільки вважаю, що це найбільш підходяща спеціальність для мене. У мене завжди була цікавість до управління та лідерства, і я бачу, що ці навички дуже важливі в будь-якій галузі.
Крім цього, менеджмент є стабільною та перспективною професією, оскільки керівники компаній завжди потрібні в будь-якій галузі. Я також бачу, що менеджмент дає можливість розвиватися в бізнесі, займати високі посади та заробляти достатню заробітну плату. Навчання на спеціальність менеджмент також допомагає мені розвинути навички комунікації, співпраці та прийняття рішень, що будуть корисні в будь-якій галузі. Я вважаю, що ці навички є важливими не тільки для керівників компанії, але й для будь-якої людини, яка працює в команді. Також я маю бажання в майбутньому створити свою власну компанію, тому навички управління та менеджменту є важливим для досягнення моєї мети. Я хочу розвиватися у лідерстві, мати можливість працювати в різних галузях та мати перспективну кар'єру в бізнесі. Дякую.
Добрий день. Мене звати Влада, і я хочу поділитися емоціями від своєї спеціальності. Пропрацювавши 2 роки у рекламному бізнесі, під час навчання в бакалавраті я зрозуміла, що я хочу розпочати свою власну справу. Але для цього мені не вистачало знань для процесу будування кар'єри, управління бізнесом. Усе життя я мала організаторські здібності, і це, як я думала, мені допоможе в майбутньому побудувати власний бізнес. І якщо не власний бізнес, то управлінцем в компанії я точно прагнула бути. Вступаючи на магістратуру, я вирішила здобути спеціальність менеджмент і, отримавши знання, вміння, навички з управління організації, вже через рік я досягла бажаного. Сьогодні я успішно працюю в б'юті-індустрії, я навчилась планувати діяльність, організовувати команду, робочий процес, приймати рішення і досягати бажаного результату. А головне, працюючи самостійно на себе, я координую свій власний час. Тому я закликаю вас, і я рекомендую вам цю спеціальність менеджмент, тому що я навчилась по кроках, по сходинках будувати свою власну кар'єру. І хлопці і дівчата, якщо ви хочете відкрити свою власну справу, вам треба зробити собі кейс з навчання на спеціальності. Тому обирайте для себе правильне рішення. <laughs> На все добре.